Привіт, тіпи, спасибо всім, що зібрались. Я не пам'ятаю, чим ми там раніше займались, але в общем, у нас нічого не вийшло, ми просрали всі гроші. Ну нічого страшного, я знаю, як спасти наш бізнес. Я пішов на два безкоштовні заняття від найуспішнішого бізнес-тренера України, і він справжній геній. Він розкручує бізнеси за тиждень до мільйонника. Він в натурі крутий, він поміг вже цілій купі людей реалізувати дуже класні і успішні проекти, зробив всіх мільйонерами, і він просто любить допомагати людям, його це мотивує, більше нічого йому не треба. В нього достатньо своїх грошей, в нього купа своїх проєктів. В общем, він сказав, що головним концептом любої успішної аутсорс-компанії є барбершоп в офісі. Так що ми відкриваємо барбершоп в нас в офісі. Ну ок. Головне, щоб зарплату платили. Тіп, я проплатив абонемент бізнес-тренера на півроку, так що ми не зможемо дозволити собі твої услуги. Ну ок, позвете, коли буде треба, поки на басу пограю. Звільни, будь ласка, місце для QA. Я думаю, я знайшов баг в нашому meeting room і. Якщо увеличити розмір дивана, то не прийдеться когось виганяти з команди, щоб я появився.
The next day.
Добрий день, а це тут мона айтішна парикмахерська? Привіт, вітаю нас в вашому айтішному барбершопі. Присаджуйтесь, будь ласка. Не для цього я сюди сумку перла, щоб тут сидіти. Треба синочку постригти, бо в нього вже квартира є, машина є, а невістки немає. Наша команда професіоналів підбере найкраще рішення спеціально для вашого випадку і проявить неймовірний рівень особистої зацікавленості в досягненні результату. Нам треба організувати багато meeting де ми обсудимо, що ми будемо робити по цьому проекту, як буде організований робочий процес і які взаємосвязі будуть між командою. Я думаю, нам треба розділитися на три команди, щоб ми розпаралелили стріми цього проекту і зробили його більш бистріше. Нам треба засетапити ретроспективу і ще грумінг. Грумінг, да, грумінг точно, да. Типу, тут треба fade робити, а то shave. Угу. Хорошо, спасибо.
Класний у вас коворкінг, значно краще працювати, ніж вдома. Можна я буду ще сюди приходити? Ми подумаємо. Типа, що ти робиш?
Система безопасности Всемирного банку.
Прикольно. Ну, все можна віддавати на тестування.
A few moments later.
Угу. Угу. А тип, підійди, пожалуйста. Дивися, оце о. Угу. Так не повинно бути. Угу. І отут так щось странне таке. Угу. І дивися, саме важне. Якщо нажати ось сюди, а потім ось сюди, бачиш, що виходить? Угу. Так не повинно бути. А якщо щось сюди нажати? Ні-ні-ні, не нажимай, бо в нього голова відвалиться. У мене все остальне нормально. Дробляй.
A little longer than a few minutes later.
І за це я заплатила 23 тисячі доларів? Він виглядає як емо з 2007-го. Современні емо виглядають як хардкорщики з 2007-го. Можемо вас запевнити, що це найкраще, найсучасніше рішення, яке може витримати навантаження до 20 тисяч невест. На даному етапі розробки нам достатньо 8. Ми відразу заклали модель на масштабування без підвищення вартості проєкту. А звідки у вас стільки грошей? Синочок гроші заробляє, йому просто 43 рочки, він ще маленький, він не знає, як ними правильно розпоряджатись. Тіп, тут в сусідньому дворі є перукарня Наталі, сходи, тебе там пострижуть нормально за 20 гривень.